Доброго дня, шановні. Ну, чим вас здивувати? Вже нічого не здивуєш, нічим. Але все-таки готую голубці і думаю, та покажу, як я їх роблю. Голубці як голубці, новини ніякої, всі вміють робити голубці. Але що не так з моїми голубцями? Чому я їх ділюся? Бачите, які листочки? А що це за листочки? А це листочки отакої ось капусти, бачите? Оце називається капуста кейл, яка в мене росте на грядці разом з квітами. Отак. Значить, ось це один такий листочок. Бачите? Ось я його відрізала. Цілий цей пучок нарізала. І відрізаю, ось що я роблю. Отакий беру листочок і оце відрізаю оцю жилочку. І з одного такого листочка, подивіться, ось він, половинка того листочка, получається один голубець. Бачите, листочки, вони прив'яли, значить, їх можна вже і не парити. Ось. Закрутити ложка, добра ложка фаршу. Піде сюди, закрутити, вони гарні, нічим не гірші, як виноградне листя, як капуста. Ну, капуста смачніша, бо вона має соку більше, якби солодша. Ось це свинячий фарш, це говяжий фарш. Зварила вже, я варю рис, підварила рис такий до напівготовності. Ну і змішаю, як зазвичай роблять голубці. Америки не відкрию, Канади теж. Але смачно. Хотіла показати, що оця капусточка дуже гарно роблять смузі. Тобто беруть оці листочки, але теж відділяють оці черешки, бачите, як вони прожилки оці міцненькі такі. А оцю м'якоть кидають, блендерять, додають. Хто суничку додає, хто банан додає. А і ще, хто робить на воді, но ми любимо, аби на йогурті. Йогурт там 3%, по-моєму, не брати, є 6%, різні є. Хтось на воді додає сметани, аби був такий, знаєте, вершковий смак. Ось така капуста кейл. Значить, мова йде про голубці, але з капустою кейл. Ось отака вона краса. Буду зараз працювати над цим. Смачного! А ви беріть на озброєння, хто не користується. Бувайте здорові!